Hello, народ! На днях ми відстрілялися з базовим десятим пікселем, і якщо ви пам'ятаєте, мої емоції від цієї новинки залишились доволі суперечливі. Можливо, мою думку стосовно десятої серії змінить Pixel десять Pro або Pixel десять Pro X L. Сьогодні ми будемо детально говорити одразу про ці дві моделі. Чому так? Тому що технічно вони майже не відрізняються, лише габаритами, тож робити огляди на кожен з них по окремості я просто не бачу сенсу. Та й в цілому вони не так, щоб дуже сильно відрізняються від своїх попередників. Приблизно шістдесят відсотків огляду ми будемо говорити про нові програмні фішки. Але менш актуальними від цього новинки точно не стало. Тож давайте влаштовуйтесь затишне місце, налаштовуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. І зробити я це хочу з нагадування про наш розіграш смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Донатьте всього лише від однієї гривні на допомогу зе ес у і автоматично ставайте учасником розіграшу. Гроші ми збираємо на автівку для бійців, які прямо зараз працюють на Сумському напрямку. Я їх знаю особисто, тому що там служить мій тесть. Ну а якщо хочете допомогти безпосередньо нам, просто користуйтеся нашим інтернет-магазином androprice крапка com крапка ua. Посилання на нього я також залишу в описі під відео. У нас там багато електроніки, асортимент величезний, тож будемо раді кожному з вас. Ну що ж, за традицією почнемо з комплекту поставки. Тут буде буквально пару слів. Сама коробка виконана з перероблених матеріалів. Всередині, окрім смартфону, ви знайдете лише голку та ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель. Ну і ще макулатуру. Тож так само, як і у випадку з базовою десяткою та і усіма іншими флагманами від А-бренду, аксесуари треба буде купувати окремо. Це стосується і захисної плівки, і захисного скла, і чохла, і в даному випадку можна буде придбати магнітну зарядку. Якщо у вас є аксесуар від компанії Apple, ну, мається на увазі з підтримкою MagSafe, можете нічого не купувати, просто заряджати з допомогою нього новенький десятий Pixel. Усі доступні варіанти з офіційного сайту, плюс їх ціни зараз з'явилися перед вашими очима. Обійшовся він мені в Україні на старті продажів п'ятдесят шість тисяч гривень. Версія на двісті п'ятдесят шість гігабайтів в такому цікавому кольорі. Щось подібне ми раніше бачили в тринадцятій серії айфонів. Там той колір звався чи Sky Blue, ну щось таке. Мені він дуже подобається, він не сірий і не блакитний, щось між ними. Окрім нього ще є наступні кольори: Jade, Porcelain і Obsidian. Зізнаюся, що зовні та і за ергономікою мені дуже подобається цей пристрій. Так, він не дуже тонкий, він не дуже легкий, але мова йде саме за версію Pro. І оце от поєднання полірованої алюмінієвої рамки плюс матового скла, ну, як на мене, просто топчик. Ну, можливо, ще колір сам зарішав, я від нього тащусь максимально. Як я вам казав раніше, існує ще версія Pro ікс ел. Вона трохи більше за габаритами і важить вже двісті тридцять сім Грамів, тобто це така справжня лопата, кабан для таких кремезних чоловіків. Власне, я полюбляю більш компактні розміри, і якщо говорити сьогодні саме за професійні смартфони з невеликими габаритами, у Pixel десять Pro, як на мене, є тільки один конкурент, це майбутній Xiaomi шістнадцять, якщо говорити саме за пристрої на операційній системі Android. Galaxy S двадцять п'ять все ж таки це не зовсім професійний флагман, у нього ложові камери. От його плюс полягає тільки в тому, що він компактний та легкий. А, ну ще є Vivo ікс двісті Pro Mini, однак це китайці, про нього знають лише підписники нашого каналу. Якщо брати до уваги його глобальну версію, вона зовсім не популярна, не знаю навіть де її купити. Коротше, з великих та загальнодоступних гравців у Pixel десять Pro дійсно конкуренції майже немає. Що стосується Pixel десять Pro XL, там ситуація геть відрізняється. Навіть в таборі Android конкурентів щонайменше штук п'ять, там Galaxy S двадцять п'ять Ultra, Honor Magic сім Pro, Xiaomi п'ятнадцять Ultra, Oppo, Vivo, коротше, там реально їх вистачає. На відміну від базової десятки, прошки від попереднього покоління взагалі нічим не відрізняються, окрім нових кольорів. Ну, майже нічим не відрізняється, тому що новинки стали трохи товстіше і трохи важче. Швидше за все, за рахунок того, що компанія Google встановила акумулятори трохи більшої ємності, різниця не суттєва. От і завезла магнітну зарядку, яка зветься Pixel Snap. Але повірте мені, на загальних відчуттях це взагалі ніяк не сказалося. Тож пропоную на цьому моменті трохи прискоритися і говорити лише про важливі речі. Смартфони так само мають дорогі захищені матеріали корпусу, вологостійкий та пилостійкий корпус згідно класу ай пі шістдесят вісім, ультразвуковий сканер відбитків пальців, який працює причудово. Фізичні сім-карти отримали лише європейці і, швидше за все, японці. А ті, хто раніше купував пікселі з Америки, про фізичні сімки можете забути. Для вас будуть виключно і SIM. З нового та важливого хочу відзначити, що і версія Pro, і Pro XL отримали нові мультимедійні динаміки. І звучать вони просто причудово. Я не можу сказати, що це прямо найкращий звук, який я коли-небудь чув в Android-смартфонах, але він один з найкращих, це точно. І це враховуючи той факт, що навіть у попередників з цим не було жодних проблем. Просто звук став суттєво краще. Також виробник трохи покращив дисплеї. На відміну від базової десятки, тут же є підтримка функції ел ті пі о. Тут є частота затемнення ШИМ чотириста вісімдесят герц, там двісті сорок. Тобто, ну, це рівень плюс-мінус iPhone шістнадцять Pro Max в цьому плані. Усі значення зараз з'явилися перед вашими очима. Все одно я не можу назвати цей результат ідеальним. Якщо робити порівняння з топовими андроїдами, де частота затемнення ШИМ сьогодні вже складає три тисячі вісімсот сорок герц, на деяких чотири тисячі триста двадцять герц чи двісті сорок, ну щось таке, ну там взагалі значення плюс-мінус як на матрицях ай пі ес. Тут, е, стало краще, ніж було, але все одно до кінця компанія Google проблему з ШИМ не вирішила. Ну а те, що максимальна яскравість зросла ще на триста ніт, на практиці ви цього взагалі не помітите, тому що навіть у е, дев'ятої серії з цим було все дуже і дуже добре. Навіть у восьмої серії все було е, причудово. В цілому дисплей тут топового рівня, тому я навіть не знаю, що тут коментувати. Певен, що кожному з вас він дуже сподобається і питань до нього не буде. Ну, окрім ШІМ. Стосовно нового процесору Tensor джі п'ять, який виготовляється за нормами техпроцесу ті ес ем сі, я вже все детально розповів в огляді базової десятки. Тут взагалі нічого не змінилося. Єдине, що хочу додати до того огляду, сьогодні Tensor джі п'ять не є досконалим, тому що у нього відсутня підтримка останньої версії Vulkan. І це трохи іронічно, враховуючи той факт, що Google, починаючи з шістнадцятого Android, зробила Vulkan стандартом за замовченням. Звісно, що після шквалу хейту в бік десяток стосовно нестабільності роботи нового чипу, корпорація добра сказала, що е, оця підтримка Vulkan прилетить в майбутніх оновленнях. Тобто вони усе це виправлять. Я в цьому навіть не сумніваюся. Але конкретно сьогодні вимогливі ігри, такі як Honkai Star Rail і інші тайтли, на десятках працюють не зовсім стабільно. Так, в синтетичних тестах у порівнянні з попереднім поколінням новинки демонструють чудовий результат. Але якщо робити порівняння з топовими чипами від Qualcomm та MediaTek, ну, рішення від Google все одно відстає, там, не знаю, відсотків на тридцять-сорок, це точно. Тож, як висновок, якщо компанія Google в наступних оновленнях завезе оцей Vulkan, плюс розробники оптимізують свої застосунки під графічний чип PowerVR, продуктивності Tensor джі п'ять сьогодні буде достатньо. Але чи буде її достатньо через сім років? Адже компанія Google обіцяє підтримку своїх десятих пікселів протягом аж семи років. Я дуже сильно сумніваюся. Проте, знову ж таки, якщо вам потрібна лише швидка робота інтерфейсу, вам цього заліза буде достатньо поза очі. Тим більше, що навіть в базових задачах Tensor джі п'ять демонструє результат набагато краще за Tensor джі чотири. Тобто цей процесор став дійсно потужніше. Що стосується програмного забезпечення, в цілому тут ситуація плюс-мінус така сама, як і у базовій десятці, з якою, нагадаю, я вас вже детально ознайомив. Прошки з коробки теж працюють на шістнадцятому Android. Так само сюди завезли такі функції, як магічний кий, оцей щоденник зі штучним інтелектом, журнал, Gemini Live, в якому можна задавати будь-які питання під час зйомки відео, тобто він абсолютно бачить усе, що демонструє йому камера вашого пристрою, і стосовно того, що знаходиться на вашому робочому столі. Тобто ви навіть можете питати у нього поради, як відредагувати ту чи іншу фотографію. От що б він вам порадив. Він дивиться на неї на робочому столі, каже, так, тут якісь там відблиски, тут ще щось, я от раджу зробити те і те. І каже вам, де знайти оці функції в налаштуванні Google Photos. Ну, як я вам розповідав раніше, сам застосунок Google Photos на десятих пікселях теж сильно прокачали. Найбільше мені сподобалось те, що тепер ви можете виділяти будь-які об'єкти і прописувати штучному інтелекту, що ви хочете бачити на їх місці, можете взагалі взяти їх і видалити. Коротше, максимальна взаємодія з Gemini. Ну а камера Coach покроково підкаже вам, як зробити якісну фотографію. Окей, чим тоді версія Pro відрізняється від базової десятки? Розповідаю. По-перше, тут з'явилися шпалери на Always On Display. Тобто, починаючи з Pixel десять Pro і десять Pro X L, так само як на Pro версіях айфонів, ви будете бачити е, фонові е, шпалери на Always On Display. Виглядає це тут, до речі, не так цікаво, як на Samsung і на айфонах, бо фон абсолютно весь мутний, тобто його майже не видно. Але те, як працює шістнадцятий Android на Pixel Experience, мені дуже подобається, плюс усі його ці от ефекти, можливості кастомізації робочого столу, шпалер, ну, мені прям заходить. Ще одна дуже цікава функція, яка дісталася лише прошкам, зветься ProRes Zoom. Я навіть сказав би, що вона трохи імбова, читерська, тому що багато китайців зі своїми крутими перископними камерами на двісті мегапікселів їй будуть заздрити. Ну ось, припустимо, я зробив фотографію зі стократним наближенням. Погляньте, що я бачив своїми очима. Кран від мене знаходився на відстані, ну не знаю, там чотирьохсот метрів, п'ятисот метрів, дуже далеко. І тепер подивіться, яку світлину зміг зробити Pixel десять Pro. Так, я не можу сказати, що це дуже деталізоване фото, однак ну, його цілком можна використовувати десь в соціальних мережах. Єдиний мінус цієї технології полягає у тому, якщо ви раптом захочете сфотографувати якийсь текст на відстані, штучний інтелект вам там зробить якісь ієрогліфи, тобто на точність можете навіть не розраховувати. В першу чергу, ця функція була створена для того, щоб фотографувати тварин, якусь архітектуру е- і навіть не людей, бо людину я намагався сфотографувати, там теж воно щось покращило трошечки, але ну, виглядало дуже-дуже погано. Причому ця функція працює не лише зі стократним наближенням. Якщо ви захочете е, наблизитись в п'ятдесят разів, в тридцять разів, вона теж буде працювати. І результат вам сто відсотків сподобається. От за це я точно ставлю компанії Google величезну вподобайку. І що дуже важливо, більшість ей ай-функцій, включно з цією, тепер обробляються безпосередньо на залізі смартфона. Тобто вони дані не відправляються в хмару, як це було раніше. Якщо відкинути в бік нову функцію з крутим зумом, в цілому по залізу камери тут залишились на такому ж рівні, як і у Pixel дев'ять Pro X L, і так само, як у Pixel вісім Pro. Для тих, хто раптом забув, повні технічні характеристики сенсорів зараз з'явилися перед вашими очима. Ну і давайте покажу вам кілька прикладів, зроблених на ці камери, плюс порівняння з базовою десяткою.
Ну, для того, щоб ви розуміли, чи варто платити більше за прошку. Очікувано, абсолютно на усі модулі, включно з фронтальною камерою, версія Pro фотографує краще. В першу чергу, навіть в день це помітно по деталізації. І це стосується усіх камер. Не можу сказати, що вона прямо суттєво, навіть більше, якщо розглядати світлини безпосередньо на екранах смартфонів, то і там, і там нормально. І тільки у разі, якщо ви почнете робити кропи, тоді вже різниця буде суттєвою. Але мені все ще не подобається те, як компанія Google реалізувала портретний режим. Я на це жалівся в огляді базової десятки. Тут є крутезний, великий перископ з п'ятикратним оптичним наближенням, але я маю робити портретні знімки на основну камеру. Чому так? Навіщо мені оцей цифровий зум? На відміну від стандартного Pixel десять, прошка також отримала просунутий надширококутник з автофокусом. Тобто з його допомогою можна навіть робити макрофото і макровідео. Проте я все одно волію для таких сценаріїв використовувати перископну камеру. Як на мене, результат більш ніж непоганий. Фронтальна камера теж крута, але мені все одно здається, якщо робити порівняння з останніми айфонами і самсунгами, конкуренти будуть вигравати. Також мені не дуже подобається кольоропередача під час запису відео. Та й в цілому для відеозйомки, не дивлячись на те, що на цьому корпорація добра зробила окремий акцент на, в рамках своєї презентації, типу, що вони покращили відеозйомку, я все одно вважаю, що е, смартфони Google Pixel програють і айфоном, і Samsung. В плані фото можливостей вони навпаки швидше за все виграють, а от по відео, ну, таке собі. Не знаю, ви самі бачите приклади і можете дати їм свою оцінку. Ну і слухаємо якість запису звуку.
Отакого воно яскраво вираженіше, <laughs> якщо так можна сказати. Далі, зацініть якість запису звуку.
В цілому, як не крутіть, камери Google Pixel все одно залишаються на рівні. І я певен, якщо б ми е, влаштували чергове масштабне порівняння камер ультракамерафонів, то Pixel зайняв би або перше, або там друге місце, ну, типу, був би в трійці лідерів. Ну, якщо брати до уваги виключно фото можливості основної е, камери. Оця от кілер фіча з зумом теж, певен, багатьом зайде. Однак, якщо от робити порівняння за усіма параметрами і взяти до уваги усілякі там Vivo ікс двісті Pro, Vivo ікс двісті Ultra, та навіть якщо брати до уваги е, iPhone шістнадцять Pro Max, і от скоро вийде iPhone сімнадцять Pro Max, е, ну, мені здається, що Pixel їм буде поступатися. Особливо, якщо брати до уваги оці от ультракамерафони від китайців. Так, у них там величезні габарити, так, вони не для всіх. Проте називати сьогодні Google Pixel найкращими камерафонами на ринку, ну, якщо бути об'єктивними, це вже не так. Проте, як не крутіть, тут все одно є яка-ніяка охайність. Тільки скажіть, що вам не подобається те, що зробила компанія Google. Так, звісно, з Galaxy ес двадцять п'ять, його маленькими модулями, він е, змагатися не зможе. Однак це і не величезна шайба, як у Vivo ікс двісті Pro Ultra, яку можна так от взяти і тримати смартфон. Тут не можна цього зробити. Добре, з цим питанням наче розібралися. Що у нас з часом автономної роботи? Як я вам казав раніше, батарейка у десять Pro стала трохи більше, ніж у попередника. На практиці він тримає заряд приблизно на двадцять хвилин довше за Pixel дев'ять Pro. Якщо брати до уваги версії десять Pro XL і дев'ять Pro XL, то от десять Pro XL став тримати заряд десь на дев'яносто хвилин довше. Так, це у легких сценаріях, не під час ігор, проте все одно вони стали краще за попередників. На практиці повного заряду легко вистачає на один робочий день. Під кінець залишається десь там двадцять відсотків. Ну і якщо робити порівняння з iPhone шістнадцять Pro і Galaxy S двадцять п'ять, Pixel десять Pro тримає заряд довше. Ну і ще версія Pro XL в розумінні компанії Google отримала надшвидку зарядку потужністю сорок п'ять ват по дроту і двадцять п'ять ват по бездроту. У звичайної прошки в цьому плані ніяких змін у порівнянні з попередником. Єдине, що магнітну зарядку додали. А там, бачите, типу, і магнітна зарядка прокачана е, через те, що підтримується е, стандарт не Q I два нуль, як у версії Pro і у базової десятки, а Q I два і два. Тобто заряджатися він теоретично має трошечки е, швидше. Або так само за рахунок того, що там батарейка більшої е, ємності. Ну і по е, дроту сорок п'ять ват, а не тридцять. Можливо, для компанії Google та й усіх інших А-брендів це досягнення, ну таких як там Apple, там Sony, я не знаю, можна вважати А-брендом чи ні. Ось, проте, ну, китайці вже давно реалізують найбільш швидшу зарядку і по бездроту, і по дроту, і при цьому ще не заявляють про те, що вони будуть якось душити акумулятори після двохсот циклів, так як це робить корпорація добра. Вони ж бачили, що кажуть, типу двісті циклів проходить, ми починаємо душити батарейку для того, щоб подовжити її загальний строк служби. Кажуть, що після тисячі циклів от батарейка деградує на двадцять відсотків. В той час, як китайці обіцяють, принаймні обіцяють, що там та сама втрата буде двадцять відсотків за тисячу шістсот, а то і тисячу вісімсот циклів. Хто з них бреше, не знаю, вибачайте, там три-чотири роки я тест проводити не буду, але все ж таки цифри, які декларує Google, ну вони якось більш схожі на правду, погодьтеся. Але в будь-якому разі те, що вони насильно душать батарейку і оцю от функцію новітню ніяк не можна буде вимкнути, ну, мені не дуже подобається. Підсумовуючи, хочу сказати, що це дійсно дуже приємний апарат. Якщо ви дивитесь в бік андроїдів і хочете собі щось компактне, там з крутими камерами і так далі, то, мабуть, я б собі обрав саме Pixel десять Pro. Мені на камери не чхати, тому я ходжу з Galaxy S двадцять п'ять. Але якщо б мені було не начхати, тоді б швидше за все взяв собі Pixel десять Pro, або якщо б була глобальна версія Vivo ікс двісті Pro Mini, можливо, дивився б ще в його бік. Бо там і камери круті, і все інше теж круте. Єдина його проблема, принаймні на старті продажів для жителів України, і на останньому я ставлю величезний знак оклику, тому що один з моїх підписників, який живе в Америці, якщо не помиляюсь, так, в Америці, він там, там кешбек зробив, плюс там ще якісь там дисконти йому дали, і він Pixel десять Pro взяв всього лише за сімсот доларів в Америці. От я його купив ще раз за п'ятдесят шість тисяч гривень. Це скільки там вообще? Це десь півтори тисячі доларів. Ну, типу, це overprice. Це дуже багато, так, на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, але це overprice. Ну, я нікому не раджу витрачати такі гроші на цю модель. Так, вона крута, але вона дуже дорога. Ну, почекайте там, я не знаю, ну, три місяці, чотири місяці. Ну, вона буде коштувати в такому разі під сорок тисяч. Ну, це не п'ятдесят шість. Всередині нашої країни вже там сорок одна тисяча, сорок дві. От дев'ять Pro тим часом впаде там до там, тридцяти двох тисяч може. Вони ж все одно не дешевше так, як раніше, тому що, ну, технічно вони вже дуже круті і, типу, я не знаю, куди тут ще різати ціну. Тим більше, що компанія Google хоче конкурувати з Apple. В першу чергу вони їх випускають такими айфоноподібними і MagSafe завезли, щоб всередині Америки от, купували не айфони, а Google Pixel. Плюс я нагадаю, що в Україні немає офіційного представництва, і хто б там що не кричав, типу, ну так, людина може офіційно завести Google Pixel, вона може дати гарантію від свого магазина, проте офіційного представництва Google немає. От, якщо там хтось забезпечить гарантію якісну, в чому я дуже сильно сумніваюся, тоді окей. Але в цілому, ну, от в нашій країні все отак от купується і потім по сервісним центрам ремонтується в разі того, ну, от добре, я, я навіть його взяв отак от, от неохайна людина, уронив його, він там десь впав, розбився екран. От, ну, я готовий заплатити, а не факт, що десь в сервісному центрі можна буде знайти такий екран. От десь його там купувати треба буде з Америки, чекати. Тобто, ну, такий гемор, типу, за рахунок того, що немає офіційного представництва, можуть бути складнощі з його ремонтом і експлуатацією. Во всьому іншому смартфон дійсно дуже приємний. Ну, це якщо заплющити очі на е, проблеми з Tensor джі п'ять на старті продажів, ну, певен, що там через якийсь час все ж таки компанія Google і розробники, вони там щось підшаманять і все буде а, окей. Тобто це не оптимальне рішення, це не топ за свої гроші, це рішення для гіків і для ентузіастів, для фанатів компанії Google, для е, фанатів цього прозахідного, для фанатів ей ай фішок, бо на сьогодні це один з найрозумніших смартфонів, в принципі, якщо не найрозумніше. Принаймні десь там в Америці, це магічний кий, там, який тобі вже допомагає під час розмов, ну це щось, типу, знаєте, реально з фантастичних фільмів. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і не забувайте брати участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra і паралельно допомагати зе ес у. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!
Вітаю вас, шановне панство Andro News. Ми бійці сто двадцять другої бригади. Просимо вас допомогти у зборі на авто для мобільності та виконання наших завдань. От, це те, що саме нам необхідно на даний момент на фронті. Заздалегідь вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в зе ес у, допомагаємо зе ес у і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!